Доброго дня, мої шановні! Сьогоднішнє відео, відео присвячено зовсім не плетінню. Просто з цього починалося моє переміщення до Корсуня. Це е, моя наступна задумка. Я хочу зробити там круглий такий стол на трьох ножках, і це його основа, накладка така зверху. Я приїхала в Корсунь пізно ввечері. Ну, так мені було зручно, так прийшов поїзд, ввечері він прибуває, а до будинку мені недалечко там. Але приїжджати в холодну хату ввечері, як ви розумієте, не дуже зручно. Тому розпочала я все це з того, щоб розтопити піч. Вона в мене була вже заправлена хмизом і трошки дрова були вже в хаті. Тому як тільки я переступила поріг, то почала гріти приміщення. Бо ви розумієте, стіни всі промерзли досить сильно, і треба було там нагріти, бо ночувати в холодному приміщенні важкувато. Ну, ви бачите, я розпалюю піч і дуже багато часу цьому приділила, вона одразу не розпалювалася, дуже димити. Вона завжди починає, ось там видно, ну такі старі плити зверху чавунні лежать, і в них є тріщини, і вона досить димить сильно. Кожен раз підбілювати я не роблю цього, але ну, нічого. Ось ви бачите, як вогонь потроху розгорається, і я вирішила поставити зараз чайника, нагріла вже, і поставити, зробити собі чай, бо у кімнаті холодно, а чай завжди зігріває. Чай я, звичайно, на газовій пічці нагріла водичку, і тут вже можна йти в наступну кімнату, у спальню, там газовий конвектор. Зараз я буду його приводити до тями, аби він почав віддавати тепло. Спочатку виставляєш на положення іскри такої, трошки тримаєш і ту іскру нажимаєш на кнопочку, добуваєш. І, мабуть, це вийшло в мене не з першого разу. Так, я потратила, щоб іскра та з'явилася, витратила час. Тепер вже зараз поверну на там якусь цифру, може на трійку, четверку, аби у хаті стало тепло. Ось, ви бачите, вже запрацював конвектор, і це означає, що може спати я буду вже в теплому приміщенні. Але це, звичайно, буде не одразу. Спочатку Нагріється цегла пічна, і потім вона почне віддавати тепло. Ну і трохи допоможе в цьому ще й конвектор газовий. Ось пічка вже потроху розгорається і починає тут в кімнаті теплішати. Ну, дуже старі такі лопнуті плити тут, на жаль, є. І, мабуть, колись я їх поміняю, але поки це не на часі. Погано розпалюється, додаю я тут картонку таку, аби пришвидшити цей процес. Із пічки падають такі, ну, якийсь хмиз підпалений. Добре, що там я поклала таку плитку, і він не, нічого не робить із линолеумом. Ну, процес це не швидкий, як ви бачите, треба дочекатися. Але дуже приємний, коли ти завжди живеш, ну, ми в інших умовах усі зараз живемо, у квартирах, а цей такий відкритий вогонь, він і на душі так стає тепліше разом із тим, як він з'являється, як він розгоряється потроху. Ну, це таке для мене, для, як і для всіх, я так думаю, задоволення приносить. Ну, тут уже розгорілася пічка добре, і тепер, мабуть, треба буде зайнятися тим, аби, ну, конвектор теж працює, вже он там я його чи на четвірку начебто поставила, і вже трохи можна руки погріти, вони брудні, в сажі повністю. І тепер я хочу перевірити, чи є в хаті вода, чи вона не зм-, не перемерзла десь. І я зараз піду у ванну кімнату, аби подивитися, чи працює там мій водопровід. Ось це моя ванна, як ви знаєте. І водичка є. Це дуже добре. Вона була перекрита. Ну, до того я там повідкривала крани, аби вона поза-, де повідкривала, де позакривала, аби перевірити, чи вона працює. Тепер можна помити тут руки.
Це дуже добре, що водичка у ванній кімнаті є. Сподіваюся, що вона є і на кухні. Так, поки що я не знімаю верхній одяг, бо ще треба деякі справи зробити. Руки від сажі треба відмити, звичайно. Так, влітку тут, звичайно, при-, приємніше знаходитися, бо опалення тут електричний конвектор, і я його поки що не включала. Ось потім я сходила за дровами в сарай, принесла їх. Я так сподіваюся, що мені достатньо буде з цією кількістю протопити хату. Ну, дві кімнати. А тут ось у мене є теж водичка на кухні. І я збираюся набрати водички, поставити її потім на піч і нагріти. Ну, так. Набираю водичку і паралельно можу попити чайку. Він уже такий, такого приємного кольору. І вже це приміщення стає таким приємним. Ось водичка набралася, я поставила. Ну, як ви бачите, кастрюльки такі теж засмальцьовані, закопчені, ну, відмиються трохи і згодом. Це ж я тільки приїхала. П'ю потроху чайок, а зараз іще навіть не знімаю верхній одяг, але ручки вже трошки погріти тут із задоволенням можна. Що я й роблю. Потроху воно обживається. Ви ж розумієте, це, це пізній, ну не дуже пізній, але вечір. І так, тут вже тепленько, і чай є, а зараз можна почати розбирати речі, мабуть. Ні, тут я хочу подивитися на трояндочки, які вони тут, я коли виїжджала, зрізала і поставила, вони зберіглися. Ну, трошки поміняли колір свій, але ще такі досить симпатичні. Ще раз включу тут світло.
Помию руки під тепленькою водичкою. Це такий проточний обігрівач, як ви знаєте. Нормально все працює, функціонує. Це мене досить радує. Так, і тепер от буду розбирати свої речі. Перш за все, дістану ту свою заготовку, накладочку для столу. Вона того діаметру, який поміщався у цю валізу. І ось ви її бачите. Плести я її планую і далі, ну, в, збільшуючи діаметр. Ну і далі продовжую розбирати свої речі. Я придбала для вікон в своїй спальні отакі штори. Дві їх буде в мене, бо ті, що зараз там висять, вони вже трошки, ну так, підкачали, скажімо так, порвалися навіть в деяких місцях. Тобто я привезла сюди ось такі штори, такий набір великий накрученої, вже підготовленої лози білого кольору. Це я планую зробити згодом такі короби, які будуть заїжджати під стелаж на веранді. Ну, в одному з моїх відео, де я ремонтувала веранду, я показувала той стелаж. Тут то клей, це така невеличка скатертинка, теж я її придбала. Ну, тут привезла разом із собою. А, ось я придбала колеса для свого візочка, бо візочок у мене колеса старі вийшли з ладу. І я не знала, якого, не, не, не поміряла діаметр і придбала два набори колес. Ну, це інструмент мій улюблений, шуруповерт. Одна пара рукавичок для роботи. Це насадка на шуруповерт, яка шліфувальна в мене. Я її брала з собою у нашу квартиру. Ну, а тепер повернула назад. І ще один набір накрученої і вже пофарбованої лози. Саме цією лозою я буду продовжувати плести ту накладку на круглий стіл. Моя наступна, ну, наступний мій план. Це теж це тканина, вона піде для того, аби я продовжила плетіння килимка у кухню.
Ну, крючком я його плету. А це такі я придбала в Епіцентрі фланці, в них будуть вставлятися ніжки того круглого столу. Ось три цих фланця я дістаю. Ще одна пара рукавичок. Вони мені, вони дуже розходний матеріал. Ну, звичайно, чай і ще оця друга пара колес. Вони мені, вони на пластиковій основі, і я трошки схибила з діаметром внутрішнім. Вони не підійдуть мені. Зарядне, звичайно, і там ще якісь речі. Шоколад для діабетиків. Ну, а тут я демонструю свою, свій такий свій перекус, який я привезла з собою. Ну, це моя майбутня вечеря. І я так вважаю, що вже тут все так прогрілося, і можна, піч горить дуже добре, і тут вже стало комфортніше, можна зняти, мабуть, вже нарешті верхній одяг та сісти і отримати задоволення, попити трошки чайку та відпочити. Оце я так і виконую свої наміри, п'ю чайок і їм те, ну, що дозволяє мені моя хвороба. Ви, мабуть, помітили, що я не дуже то показую, демонструю те, що я готую, те, що я їм, ну, бо не кожному така їжа підходить, і це, мабуть, для всіх не цікаво. Але інколи я можу дозволити собі бутерброд там із сиром, і оце зараз і п'ю чай із бутербродиком. Насолоджуюся і вже дивлюся по сторонах, що мені треба тут зробити. Звичайно, за час моєї відсутності там накопилося пилу і навіть пліс... павутиння. Ну, а зараз покажу ранок, бо тільки я відкриваю двері, назустріч мені вибігає оця тваринка, вона начебто чула, що я приїхала, і вона мене чекає. Це рудий котик, але його звуть Рижий. І я дуже здивувалася, що він начебто відчував, що я приїхала, тільки хлопнула дверима, він тут як тут, і я його вже тут годую. Давай, кушай.
Смачно тобі? Малувато. Крім сухого корму, я йому одразу зварила його улюблені курячі голівки. І зараз буде він їсти, їсти їх. На, на, кушай. Іди, іди. Поки котик їсть, я розмірковую, чим мені потрібно буде зайнятися надалі. І я вирішила цього ранку поміняти колеса на візочку. Я їх привезла, ви знаєте, з собою. Без того візочку мені буде дуже складно вирішувати всі свої проблеми. І ось початок моєї цієї роботи.
В моїй тачці вийшли з ладу колеса. Ось так. Треба щось з цим робити. Я вже шплінт витягла і придбала колеса двох типів, але <clears throat> одні точно ну, не підійдуть. Я так купила, не проміряла. Ну, а потім купила інші. Вони менші за розміром, але сподіваюся, що вони мені підійдуть. Ось купила такі шайбочки, одягну. Так. Потім колесо. Потім іще одну шайбочку. Ось тут дві шайбочки вдягла. Потім колесо, ще одну шайбочку. І сюди придбала ось такі шплінти. Сподіваюся, о, він зайшов туди дуже добре.
Я навіть і не сподівалася, що він так легесенько сюди зайде. Так, шайбочка, шплінтика. І потім я його роздвою так. Мабуть, зараз ось так розігну, розігну. Сподіваюся, що вирішила питання, але щось воно якось ненадійно. Але, мабуть, так воно і потрібно. І має бути. Те ж саме зроблю з іншим боком, з іншим колесом. Ось тут була така, такий шплінтик, але ж він не алюмінієвий, стальний. Так, ставлю дві шайбочки, ставлю колесо. Чи так, чи так. І ще одну шайбочку зараз знайду. Ось ще одна шайбочка така. Але сюди тоді, ну, тут, мабуть, шайба не потрібна. Тут одразу шплінтика. Не знаю, чи можна це вважати, що воно в мене поремонтовано. Але колеса їздять. <laughs> Сподіваюся, що це я зробила таку справу важливу.
Ну, а тут демонструю, що колеса випробування пройшли. Я на них доставила додому шістдесят кілограмів металу з вторчермету. На цьому хочу попрощатися з вами. Свою розповідь завершую. Будь ласка, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, буду вам дуже вдячна. Ну, все добре вам ще раз.